Доброго ранку ще раз. В нашій студії поруч біля нас вже з'явився наш ранковий гість. Я рада, і я рада готова представити його. Це Олександр Ковач, винороб, відомий на Закарпатті і не тільки на Закарпатті. Говорити ми будемо про досвід стажування за програмою САБІТ, «Вино, маркетинг, просування». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. І програма в широких колах вона мало знайома. Розкажіть нам, будь ласка, для початку про програму САБІТ, як ви дізнались про неї і як потрапили?
Ну, чесно кажучи, так воно сталося випадково. Ще, скажімо, в лютому місяці я нічого про це не знав. Потім їхні представники в Україні надіслали мені листа, зателефонували, запропонували прийняти участь у відбірковому конкурсі, тому що насправді там було всього чотири місця від України, а бажаючих багато. Ну, було анкетування, півфінал, фінал, і вже в травні я пройшов і отримав візу.
Такий серйозний конкурс.
Що таке програма САБІТ? Це державна програма Сполучених Штатів Америки, Міністерства торгівлі, яка фінансується саме цим. Тобто вони оплачують все повністю: перельоти, перебування, проживання. Ну, головне, це дуже насичена програма самого стажування, яка включає в собі, ну, практично кожен день розписаний по годинам. Це і державні установи, громадські організації, виноробні, освітні заклади по виноробству. Ну, це було дуже цікаво, насичено.
Ось у нас, до речі, на екранах наших глядачів з'явились світлини.
Так.
Можливо, прокоментуєте?
Це кооперативний, виноробний кооператив у Портленді, який мене зацікавив найбільше. Дуже вдало, вдале фото зараз. Значить, це ангар, в якому, який має триста квадратів, і в ньому розміщено дванадцять мікровиноробів. Представляєте? Які там виготовляють вина.
Ого!
Незалежно один від одного невеличкі.
Так, так. Причому на, на всіх у них один прес, одна дробілка, один фільтр.
Це як коворкінг якийсь виноробний.
І вони... Так, але завдяки сучасним ресурсам, таким як Google планування, вони чітко розплановують свій час і один одному не мішають і вживаються на цьому маленькому
Не заважає.
Як цікаво.
просторі.
Ви багато їздили по Сполученим Штатам, так
А скільки
Так,
виходить?
штатів ви їздили?
чотири штати.
Ого.
Причому західне узбережжя
Повністю.
А це за який термін?
і східне узбережжя. п'ятнадцять днів.
А як організм витримав?
п'ятнадцять днів.
Там же ж зміни часові.
Ну, останні два дні було важко, бо чотири перельоти і трансатлантичний, це десять часових поясів, і трошки акліматизація два-три дні тривала, поки Як кажуть американці, коли ти перелітаєш в Вашингтон, то тіло тут, а душа ще в Європі.
А...
Другий день душа над океаном, і тільки на третій день душа прилітає до тіла. Ну, десь воно так і є.
Тобто ви були в Портленді, в Вашингтоні і ще в двох.
Так. Ми прилетіли в Вашингтон, п'ять днів там, потім полетіли ні, в Каліфорнію, долина Напа, сама відома.
Орегон.
Потім з Каліфорнії у Портленд, штат Орегон, потім знову у Вірджинію, у Вашингтон.
Угу.
Ну, насичено.
Ця програма передбачала як лекції, лекторії, так і практичні заняття.
Так, так.
А розкажіть, будь ласка, про лекції, зокрема, і окремо про практичні. Що особисто вам було більше до душі?
Почали в Вашингтоні дуже правильно із юридичних тонкощів. Тобто у нас були лекції у Міністерстві торгівлі, у Міністерстві фінансів. Нас ознайомили з системою виноробства в Сполучених Штатах. Є така державна установа їхня Ті Ті Бі, яка видає ліцензію на табак, горілку, зброю і так далі.
У нас телефон дзвіночок.
Олександр, є у нас телефонний дзвінок.
Так?
Давайте, можливо, питання виникли у нашого глядача.
Ну, давайте.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Да, вітаю. Власне, мене цікавить, е, наскільки е, вихідці з України, е, які вже оселились там, е, поколіннями проживають, наскільки вони долучені до цього бізнесу, наскільки е, вони зацікавлені, чи, можливо, у когось з них є вже певний успіх на цьому поприщі. Е, І також мене цікавить, власне, м, чи можна порівняти культуру е, е, вина е, е, і виробництва, і пиття е, європейську, і е, слов'янську, і американську. Е, От, власне, чи можливо і підготовки, е, е, скажімо так, спеціалістів цієї галузі, зокрема, чи є у вас досвід також і європейський, і західноєвропейський, прошу.
Дякую.
Дякую за питання. Насправді там було дуже багато запитань. Значить, що стосується вихідців з України, ну, на виноробнях, яких ми були, їх було багато, не було, на жаль, ми не зустрічались з вихідцями з України. Думаю, що, напевно, вони також займаються цим бізнесом, але наша команда складалася зі шістнадцяти чоловік із чотирьох країн. Тобто це не був чисто український проект, це Україна, Молдова, Грузія, Азербайджан.
То виноробні регіони, виноробні країни, де...
Із України було тільки четверо. Так, виноробні країни. Мета програми насправді це пожвавити імпорт вин в США. Тобто, щоб ви розуміли, от я говорив про цю фірму державну Ті Ті Бі, значить, в Америці все дуже просто. Отримуєш ліцензію на виробництво, причому, ну, для нас це звучить трошки дико, але там нікого не цікавить, де, на чому і в яких умовах ти будеш виготовляти вино.
Знаєте, там діє принцип справді презумпції невиновності, невинуватості. Тобто ти не маєш доводити сотнями папірців у всіх інстанціях, що ти хочеш виготовляти хороше вино.
Але ж якість має бути певна якась.
Нічого подібного.
Ні?
Від зворотнього. Тобто, якщо ви стикнулися з поганим вином,
Угу, угу.
Ага, все.
подаєте в суд, і там буде такий штраф.
Угу.
Тобто споживач тут керує.
Тобто споживач регулює ринок.
Ну, вони просто не думають про те, щоб робити неякісний продукт.
Ніякий чиновник до цього не залучений. Значить, що тільки потрібно, це реєстрація етикетки. Це в обов'язковому порядку. Робиться це по двох причинах. По-перше, споживач має мати інформацію, яка за законом має бути вказана на етикетці. І по-друге, це захист від підробок. Для того, щоб ти не підробив якусь відому марку, або е- потім, коли ти станеш, можливо, відомим, щоб тебе ніхто не підробив. Тобто, це єдине, що потрібно в Америці, це е, етикетка, реєстрація етикетки на вино.
Чудова система.
Ну, е, да.
Пане, пане Олександр, так, я вслух, ну, продовжуйте.
Е, що хотів сказати, що в країні зареєстровано понад сто п'ятдесят тисяч етикеток. Можете собі уявити?
Тобто сто п'ятдесят тисяч,
сто п'ятдесят тисяч етикеток.
це може бути і одна фірма, яка виробляє там декілька етикеток, наприклад.
Ну, звичайно. Ну, насправді там тисячі, десятки тисяч фірм, розумієте, і, і в такому конкурентному середовищі чиновник не має місця. Тому що ринок регулює споживач. Більше того, от в цьому кооперативі ми е, запиталися, ну, а хоча б на виході продукти потрібен здати в лабораторію, визначити якість? Ні, для чого?
Тобто, ну, ринкова
Ні.
Для нас це зовсім ще
економіка в, в своєму
Для чого?
фантастично.
найкращому прояві.
Є, є споживач, він голосує доларом. Якщо він не купує, якість погана. Якщо він купує, значить його влаштовує якість.
Це абсолютно правильно, так і повинно бути.
Розумієте?
Але якщо вони зацікавлені в, зацікавлені в імпорті продукції з наших країн, значить, в них, це означає, що в них не дуже якісна продукція, чи вони просто хочуть
Ні. Ні.
Тобто
розширювати свій ринок.
Це означає тільки одне.
це можна...
У нас було багато зустрічей з імпортерами. У них досить складна трьохступенева система. Тобто йде імпортер, дистриб'ютор, рітейл.
Тобто напряму не відбувається.
Ні, ні. Тільки через трьохступеневу систему. І що дуже погано, якщо тут купив вино за два долара, то в рітейлі до споживача воно прийде за десять. П'ятикратна націнка буде. Ну, на жаль, така система. Але е- ніякі перевірки нікому не потрібні. Тільки етикетка.
Олександр, ви вже говорили про етикетки. Зокрема, прочитала, ви вели в соцмережах цілий блог вашої поїздки, ділились досвідом, новими знаннями і говорили про те, що цілий день, чи навіть більше, було присвячено один з днів етикеткам і взагалі всій інформації. Скільки б ми дійсно не говорили про якість того чи іншого продукту, але нас, людей, приваблюють гарні форми, зовнішній вигляд того чи іншого продукту.
Так.
Які ще важливі аспекти, що ви дізнались такого, що хотіли б запровадити Тут, в нас, на Закарпатті, до прикладу.
Е, ну, е, я зараз вам скажу, просто закінчу думку про етикетки.
Так, так, так.
Значить, е, оце, що стосується виробництва вина, да? Тобто не потрібно нічого. Зі мною були молдавани, грузини, вони далеко попереду нас, тобто вони лібералізували своє винне законодавство, вивели вино з-під акцизного товара, бо то абсурд, це ж е, здоровий продукт харчування. Тим не менше, у грузинів для того, щоб експортувати, є державна дегустаційна комісія, яка має тобі дати дозвіл на експорт твого вина. Тобто це робиться, так би мовити, для престижу країни, щоб ти його десь...
Щоб не впасти лицем в багнюку просто.
Да. Ну і грузини запитали там кооперативи, ну а якщо ви хочете експортувати, то якийсь контроль має бути? Кажу, як? Для чого? Якщо в мене, а там в одного з них мікровиноробів бере ресторан в Лондоні, там пара десятків ящиків вина. Якщо ресторан в Лондоні бере в мене вино, то чому мені якийсь чиновник має заборонити це? Розумієте? Тобто абсолютна свобода бізнесу.
Це здавалося б так просто, але логіка.
Споживач – це є той е, цензор, який регулює ринок. Бути на цьому ринку продукту чи не бути. Саме е, в цьому і фішка. Розумієте, коли у нас в області є три офіційні виробники, то у споживача немає жодного вибору, а троє домовляться завжди. Але якби тут було тисяча виноробів, а потенціал краю саме такий і більше, то ніхто ні з ким не домовиться. Якщо в селі сто виноробів, шансів на шмурдяк нема. Тому що у вас буде вибір, ви підете до другого. Розумієте? І так, таким чином е- споживач регулює ринок. Єдине, що чиновнику там місця немає. Ні, нікому ніякі папірці не потрібні.
Це абсолютно правильно. Здорова конкуренція, вона буде породжувати якісний продукт. Це основний принцип ринкової економіки.
Так.
Е, У мене таке питання, вже наш гість його поставив, я б хотіла доповнити.
Угу.
А, культура споживання вина в Америці. Які б ви важливі аспекти хотіли відмітити?
Дуже високий рівень. Дуже високий рівень, і саме завдяки цьому там не продається етикетка. Знову ж таки, було питання від наших, бо зі мною такі, як я, дрібні, був лише я і з Грузії один, а всі остальні це були представники потужних підприємств, директори департаментів маркетингу, ну, топ-менеджмент. І вони питались, от який бюджет маркетингу просування свого вина в Америці? Ну, у нас є таке, да? Тобто ти потратиш кругленьку суму на піар у засобах масової інформації, на борди, сітілайти і так далі. І, в принципі, можна продати етикетку, то, що ви казали. Людина, споживач, не буде знати, ні хто виробляє, ні де виробляє, ні з чого. Гарна етикетка, її можна продати. В Америці такі варіанти не пройдуть. Етикетку ні за які гроші ніхто не купить. Їм пояснюють, хочете продаватись в нас? Питань нема. Значить, у вас бюджет – це три-чотири рази на рік прилетіти в США, Тиждень проводити особисто зустрічі, дегустації, розказувати свої унікальні історії і про своє вино. І тільки от таким чином ви можете набути споживача. Тет-а-тет. Коли споживач бачить вас, ви йому наливаєте і відповідаєте на його питання. Етикетка не продається. Це говорить про високий рівень знань споживача. Там ніхто не говорить про якісь міфічні порошкові вина, як у нас запустили оцей вірус, який гуляє багато років, але до сих пор ніхто не бачив того порошка, правда? Але вірус свою чорну справу робить.
Пане Олександр, ми запитали ужгородців, поставили їм це питання, взагалі, що таке культура споживання вина.
Mm.
Давайте послухаємо їхні відповіді, а опісля прокоментуємо.
Давайте.
Ну, гадаю, це, власне, просто відчути смак, його насиченість, колір, витонченість приготування і все. Просто скуштувати.
Ну, це, мабуть, вживання його в достатніх дозах для того, щоб отримати певне задоволення. У нас виноградарство з давніх давен розповсюджувалося і культивувалося, тому я думаю, що <clears throat> наше населення мало би мати певну культуру споживання цього напитку.
Ну, пити треба не часто, пити знати з ким і де, і, і що.
А, ну, його треба не відразу пити залпом, а понюхати, насолодитись його ароматом, а тоді потрошки відсорбнути і сказати свою думку про нього, яке воно, спробувати вгадати рік.
Це треба вчити людей культурного, ще культурного пиття. Ми вже з наслідками боремося, коли вже є алкоголізм, а людей треба вчити культурно вживати напитки. Вино – це легкий алкогольний напиток, воно хороше для переварювання їжі, ну і на праздник собі так взяти, випити. Ну це не значить перепиватися.
Культура споживання вина – це коли людина має міру у всьому. І тут не тільки я рахую вино, але взагалі спиртне. Тут потрібно, знаєте, нажати на стоп-кран вчасно. І тоді буде культура споживання алкоголю.
Это значит не напиваться, а пить в разумных пределах и по каким-нибудь особым правилам.
Ну, по чуть-чуть, где-то, когда-то, на праздники.
Я думаю, що це, скоріше всього, мистецтво, ніж наука, тому що ти насолоджуєшся сам, а тебе ніхто в цьому не учить, ти сам вибираєш собі смак, вибираєш свої вподобання. Скоріше всього, це мистецтво.
Отже, відсьорбнути, сказати свою думку і спробувати вгадати рік.
Більшість каже просто, що не можна багато пити і все.
<laughs> Чи, чи достатньо цього, аби
Отак.
Ні.
класифікувати всі ці терміни?
Ні, абсолютно недостатньо. Насправді культура споживання вина починається саме з рівня знань про саме вино. Людина має розуміти, що таке вино, як воно виробляється, з чого воно виробляється, і тоді вона буде розуміти, як його дегустувати. Без цих знань ну, не може бути рівня культури. Тому е, останнім часом, ну не, не тільки останнім, а, скажімо, наша організація «Спілка приватних виноробів виноградарів Закарпаття» буде святкувати десять років у е, серпні місяці. Так от, основна мета нашої організації – це просування культури споживання вина. І в себе за уже десятки років проведення дегустаційних програм, дегустації вина, основою дегустації це є просування саме знань про саме вино, про виноробство, щоб людина розуміла, а що ж це за продукт такий, це вино, а не просто як його дегустувати.
А в нас його не, не дуже розуміють зараз, на жаль.
Ну, на жаль, на жаль, отак, да.
Проаналізувавши винну індустрію в Америці, як можна характеризувати українського виробника? І чи є шанси українського винного виробника вийти м, на ринку, на світовий ринок? Тобто,
Величезні, величезні насправді, тому що, ну, Америка – це взагалі не винна країна, щоб ви розуміли, і ця сама розкручена, розпіарена долина Напа, це Напа – це такий городок десь на рівні нашої Сваляви, трошки більший, виробляє всього чотири відсотки вина в Каліфорнії, тому тут, тут все, вся справа в маркетингу. Все почалось саме з маркетингу, з просування, а потім вже вино. Скажімо, на виноробнях, які ми були під Вашингтоном в Вірджинії, ну, вино дуже слабенької якості. І пф, я там писав, якщо читали в блогах, що у нас є величезні шанси.
Ну, це ж не, виро-, не виноробна країна, Сполучені Штати, а от
Да. Ну, в Напі, да, в Каліфорнії там уже під маркетинг, під бренд підтягнули і якість. Там, звичайно, дуже високої якості вина, потрібно віддати належне. І зовсім інше це північ, Орегон, де ми були, це дуже цікавий регіон, це, можна сказати, така американська Бургундія. От вони дуже раціональні, страшно раціональні у всьому. От, е, І все роблять дуже правильно через науку. Ми були, до речі, у нас була екскурсія з лекціями і практичними заняттями в Державному університеті Орегона, це в місті Корваліс, до речі, це побратим Ужгорода.
Міста побратим. Угу.
І от дуже правильно все роблять. От вчені визначили, що для їхнього північного регіону, а вони знаходяться на одній широті з Бургундією французькою, Піно Нуар сорт буде ідеальним.
Угу.
І все. Вони вибрали найоптимальніший клон, до нього підвой. сімдесят два відсотки виноградників в Орегоні – це Піно Нуар. Це американська Бургундія. Причому клімат набагато гірший, ніж у нас. Там, до речі, от зараз я там був тиждень назад, дуже холодно, вночі до плюс сім опускається температура. Тобто у нас кліматичні умови набагато кращі, і вина, я вам скажу, набагато краще у нас.
Ну,
Тим не менше, вони розкрутили оцей бренд, вони зайняли оцю нішу, і вони рахуються в Америці як американська Бургундія. Знову ж таки, маркетинг.
на, на півночі Сполучених Штатів свого часу просто багато французів жило і продовжують жити, тому, може, там і, в принципі, і до цього також є відношення, що є якісне вино там виробляється.
Наука. Ні, наука.
І...
От все йде через науку.
Підхід, науковий підхід.
Причому от в університеті це фінансує штат, є гаряча лінія, яка обслуговує всіх виноградарів та виноробів. Щоб ви розуміли, що це різні речі. Виноградарів, якщо я не помиляюсь, у них тисяча двісті, виноробів п'ятсот. Тобто виноградар чи винороб, стикаючись з якоюсь проблемою, хворобою вина чи виноградника, може зателефонувати в університет на гарячу лінію, і йому дадуть кваліфіковану допомогу. Якщо щось незрозуміле, виїдуть на місце, візьмуть взірці, проаналізують, і тут же це все поширюється в мережі, і всі розуміють, що там якийсь вірус новий з'явився, там якась хвороба, як з цим боротися. Більше того, ліки, які допомагали минулого року, цього вже не дуже ефективні, тому що йде е, звикання, мутація хвороби і потрібні нові ліки.
Що це? Мутація.
І вони так тісно зв'язані з наукою, дуже системно,
Це все системно прораховано.
А як, як можлива така консолідація в умовах такої конкуренції серйозної?
дуже раціонально.
Все одно вона існує.
Ну, саме так і можливо. Саме так і можливо, тому що вони розуміють, що в цих умовах наука є розумніша і для вони знову ж таки раціональні, повторюсь, вони не будуть долар витрачати там, де не зрозуміло, що з того вийде.
Тільки разом вони можуть.
Їм мають чітко сказати, що от оце треба лікувати отим, тоді-то в таких-то дозах. І тоді вони на це витратять гроші.
Тобто, тобто тут всі ланки зацікавлені в тому, аби був.
Звичайно. Але вони є членами цього, цієї асоціації, які е, сплачують внески, причому бюджет організації, якщо я не помиляюсь, щось вісім мільйонів доларів.
з цих членських внесків, і вони собі прекрасно з цього живуть, і наука живе, і всім добре.
Е, Стажування завершилося. Наостанок таке питання. Ви приїхали з великою кількістю досвіду, ідей. Як плануєте втілювати їх тут, уже на Закарпатті?
Ну, це неоціненний досвід, і я дуже вдячний програмі САБІТ за таку можливість. Дуже рекомендую це кожного року. Я думаю, що вже з вересня почнеться прийом нових заявок на, на наступний рік. Буду рекомендувати обов'язково, хто хоче поїхати, тому що насправді це неоціненний досвід. Тут е, я би хотів, мені сподобалась їхня система винних клубів. Це кожного споживача, у кожного, вибачаюсь, виробника свій винний клуб, який е, наповнюється е, любителями вина. Але що цікаво, що постоянного членства в тих клубів у них нема. Саме чому? Тому що ці імпортери сказали, що ви маєте величезну вигоду в тому, що американці дуже любопитні. І вони хочуть завжди щось нове.
Нове. Угу.
І тому вони е, там один рік в одного винороба, в другий рік в другого, в третього, і так от. І, а, а ці от винні клуби дають певні преференції, і людям це цікаво. Тому що якщо в ретейлі у вас п'ятикратна націнка, то напряму вино набагато доступніше.
І наостанок ви нам вже поза ефіром, за кулісами, так, так би мовити, анонсували одну подію. Ви маєте кілька хвилин для того, аби розповісти.
Е, так, е, знову ж таки, четвертого липня хочу анонсувати, в Ужгороді я викладу в себе на сторінці в соцмережі більш детальний анонс, буде цілий день проводитись курси по виноробству. Це тема буде освітлення та стабілізація вин. Кому цікаво, як потрібно робити якісні вина, запрошую. Подивіться в мене на сторінці, там буде все детально описано. Це на цілий день. Приїдуть відомі німецькі енологи, які будуть викладати.
Чудово. Ми вам дуже дякуємо, пане Олександр, за те, що поділились досвідом. Всіх виноробів запрошуємо на майстер-класи. Давайте будемо разом і споживачі, і виробники підвищувати нашу культуру споживання цього напою і не тільки вина. В нашій студії Олександр Ковач, винороб.
Дякую, що завітали.
Спілкувались ми про досвід стажування за програмою САБІТ «Вино, маркетинг, просування». Зараз
Було дуже цікаво спілкуватися, дуже хороша розмова.
Дякую за запрошення, справді цікаво.
вам, дорогі глядачі, бажаємо приємного прокидання. Зараз відпускаємо на випуск новин. Після в цю студію повертаємось і продовжуємо наш ранок.
До зустрічі.